Так, ну що, фіксуємо чотири нуль одна. І це на двох з половиною годинах сна. Чесно, на ізях вообще. Не знаю, наскільки довго хватить організму, але поки що з кайфом. Іду спать, но минут тридцять ще повтикаю в телефоні по-любому.
Джон Вік на месте. Кавуся тоже. Так, ну що, класична кава, два кусочка хліба. Жінку випроводив. І що, вставать, бігать надо. Це ще те приключення. Да.
Так, у нас там, блядь, ну от постоянно воно херово так видно. Я хз, що воно так реагує на екранчик цей. двадцять шість, сейчас до тридцяти дійду, навушники сіли. Це жесть. Оце мінуси этих а, безпроводних наушників. Але плюс того, що J B L-ки, J B L-ки за весь час, ну, я буквально заряджав там а, раза чотири. Тобто вообще. Так, поки на фоні кава готовиться, зараз е, пусту бутилку знайшов, блядь, десь всі шейкери, все, блядь, де воно все дівається, я хер його знаю. Це треш, скільки всякого барахла було. Тепер прийдеться в нуль п'ять якось. Коротше, тут на півтори літри. А це е, мультитонік вітамінний. Надо розділити на три части, бо це на полтора літра. То можна ще. Бо, ну, типа, я, м- його можна і в нуль п'ять, але воно дуже приторне буде. А так воно, типа, як. е, Блядь, а це до хера насипав. Ну ладно, а що я вже. Немає півторушки ніякої, блядь, ніхера. Ну так от воно, значить. Чи шейкер якийсь заказати, чи хер його знає, чи просто якусь з широким горлышком купити, та і все. Ну, коротше. Хер пойми, що робить. І що я ще? А, зараз покажу, блядь. Коти, коти мене кумарять, суки.